Окупанти не припиняють обстрілювати Нікопольщину. Цієї ночі з градів, ураганів та важкої артилерії гатили по містам та селам Марганецької та Червоногригорівської громади, загалом випустивши понад п'ятдесят снарядів. Під час обстрілу у Марганці постраждала вісьмирічна дівчинка. Медики надали їй всю необхідну допомогу, вона залишається лікуватися вдома. Також на одному з подвір'їв від ворожих снарядів виникла пожежа. Вогонь приборкували десять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. У Марганці снарядами побито з двадцять приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з двадцять будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів та пошкодив шість ліній електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.